Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків. Сьогодні у нас 9 липня, 15:22. Друга частина лівого берега міста Запоріжжя – це Комунарський район. Ми будемо його розглядати. Подивимось, яка буде ситуація на 3 доби. Це 10, 11 та 12 липня. І починаємо з космічного району. Багато карт виклала, дуже багато. Перший день для космічного району, трансформація випала перша, вона по центру. І я дивлюся, які карти поряд. Поряд гарні карти, ці зміни закінчаться. Ось іде вдача. Бачите, будемо ми захищені, тому що наші хлопці все для того зроблять. Третій день також буде нормальний. Тут іде і потенціал, іде по четвірки жезлів, все ж таки більш-менш стабільна ситуація. І він такий день буде більш такий спокійний, бо ця карта показує, що буде спокій. У нас дві четвірки, бачите? І потенціал стоїть, тобто тут особисто дій ніяких не буде. А ось другий день. На другий день у нас припадає ось така історія. Чому виклала багато карт? Тому що ось іде робота і тут іде башня. І на цю башню багато-багато виклала карт, які мені особисто не дуже тут якось нравляться. Бо тут буде і щось новеньке, але не дуже добре. Якийсь шансик тут непонятно що. Буде тут і завершення цієї ситуації, і вирішення, тобто це закруглиться отаким ударом. Ну і буде задоволення. Сподіваюся, що це буде наше задоволення, що це наші хлопці це вирішать, але другий день дуже напружений. Ну і звісно, що башня, вона, в принципі, може показати руйнування. Може показати руйнування. Я зараз передивлюся це питання на Ленорманах. На донышку стабільна ситуація.
Так, ну опять-таки, можу вам сказати, що перший день буде більш-менш нормальний. Він пройшов по рибкам. Все буде тут добре, ніяких руйнувань тут не повинно бути, окрім планів, але це таке. Другий день у нас, от третій день зразу вам покажу, бо тут все, всі задоволені, пройде по дитині, допомога по собачці. Трошки понервується, але в цілому собака — це допомога, це все буде нормально. Третій день. А ось другий день, опять він тут іде в напрягу. Іде, бачите, і всадники сообщення, тобто будуть оці всі робитися речі, і тут ідуть от пльотки. Ідуть пльотки, іде це все по луні. Випали нам дві карти хлопці і дівчата, тобто будемо переживати, але нам випав і ключ. Тобто рішення буде за нами, ми це вирішимо, але все ж таки нерви там потріпаються. Ось так. Ось так. Тобто і ті, і та, і та колода показала, що другий день він пройде для нас більш-менш нормально, але дуже так ми трошки понервуємося. Так, далі ми дивимося район Пісків. Так, ну що тут у нас? Перший день криски, сонечко та букет. Дуже добре, пройдемо нормально. Другий день пльотки, але йде захист Всесвіту, слава Богу, і швидкі зміни. На третій день ідуть пташки, це клопотання, оповіщення, ідуть проблеми по горі. Так, хлопці, дівчата, оповіщення, швидко йдуть звістки, але вони пройдуть по клеверу. Ну і слава Богу. Оце головне. Оце головне, що пройдуть оці всі проблеми, у нас пройдуть по клеверу. Третій день. Другий день теж такий собі з пльотками, але з захистом Всесвіту. І ось ці криски лежать між сонечком і букетом. Не повинно бути тут ніяких руйнувань, або дуже-дуже маленькі по букету, але я сподіваюся, що їх взагалі, в принципі, не повинно статися. Ну, мало лі що. Тобто ось так. Так що все буде нормально. Тут більш такий третій день такий, але він теж пройде по клеверу. Це те, що нам показало Піски. Далі у нас іде приватний сектор, Южний посілок.
Так. Значить, дно у нас собака. Непогана карта, трошки нервова, але все одно тут допомога буде. І далі, перший день у нас проходить по сонцю, по ліліям, все буде добре. Опять пропускаю другий день, бо він длинний. Третій день, так, трошки будуть тут собиття по тучкам, але зробиться все по дитині, ми пройдемо з легким варіантом. Так, і далі другий день, тут трошки воно складненько. Ось зразу нам впала башня, собиття якесь, іде жіноча енергетика, ця карта остання випала. По луні дівчатка будуть нервувати, але ситуація по дому стабілізується по четвірки. Тобто руйнувань, да, башня вроді як випала, але їх не повинно статися. Більше іде, ось бачите, я доклала ще раз на башню, йде розвілка і йде ресурсна карта. Прекрасно, все буде добре, люди. Все буде добре, але нерви нам помотають. Далі, ну не нам, військовим, які то там, а може ми відчуємо, то будемо чути. Може десь подалі від нас, і ми то будемо чути. Далі йде першотравневий посілок. Так, колечко у нас на дні, непогано. Ну, так собі карти, і я б, може, даже, ну, докладу, щоб вже бути впевненою. Значить, дивіться, перший день нормальний, по дитині він пройде, нічого тут такого страшного не повинно статися, не повинно. Щось таке маленьке, але, в принципі, взагалі не повинно статися. По другий день, хіба що тільки нервова система, більш нічого не буде. Третій день є якийсь план, по якісь рішеннях тут буде робитися, але будуть оповіщення, буде зроблений план людьми нашими, і, в принципі, люди будуть задоволені, закінчиться це все добре. Це був першотравневий, давайте друготравневий посілок. Всадники криси у нас ідуть на дні.
Так, перший день змія, пташки, письмо, тут оповіщення будуть іти, але ситуація в цілому стабілізується. Другий день лежить книга, жіночка, але іде дерево, теж все буде спокійно. Все збережеться, робота, сонце, ось на дерево ще я приклала, ось ще йдуть такі карти шикарні. Далі, третій день коса, якесь буде швидке рішення, різке, і тут іде ресурсна карта. Теж все буде добре з друготравневим районом. Далі дивимося Южний посілок. А, ми вже дивилися Южний посілок, да? Южний посілок ми вже дивилися. Все. Я закінчила космічний район, Комунарський район. Давайте подивимося стан людей. Так, ну тут опять я зараз трошки розкрию, тому що такі стрьомні карти випали. Можуть бути постраждалі люди, до речі, можуть бути. Можуть бути. Причому йде це по всім трьом картам, ой, дням. Ну, ось тепер все зрозуміло. Значить, перший день. По Комунарському району падає трансформація, змія, сонце і лілії. Бачите, сонце лежить у нас між негативною і позитивною карти. Але оця ще карта, вона буває така, знаєте, холодна, хоча вона поряд з сонцем. Ну, можу сказати так, так, здоров'я змінюється. Сказати, що тут от по сонцю буде якийсь удар. Ой, люди, він може і буде, але пройде ось по ліліям більш-менш нормально. Ну, от якось так. Тобто, по іншому варіанту, я можу сказати, да, сонце. Ну, от, тому що оця змія лежить рядом. Тобто тут буде якась обманчива така ситуація, якесь отруєння може бути у людей, чогось отруєння, не знаю. Ну, коротше, зміна буде тут іти по здоров'ю, бачите, тут і гроб іде трансформація, може бути отруєння. Оце показує сонце. Ну, радіацію ми дивилися, вроді нічого, вроді нормально, бо сонце в мене проігрується ще як станція, оце радіація. Але по ліліям буде більш-менш нормально. Це перший день. Другий день. Другий день іде ось такі карти. Значить, подія по хресту, це хронічні захворювання, можуть бути травми, ось пльотки йдуть. Пльотки можуть показувати нервову систему, також Ось і тут, якщо отруєння, то тут ще й очищення оцими речами. Тут мітілка повинна була ще намальована бути, просто чогось в цій колоді тут немає. І ось, бачите, швидкі йдуть зміни, і ресурсна карта йде вже на другий день, здоров'я буде налагоджуватися. Далі. Третій день у нас випала собака, це більше іде як і допомога, але тут на нервовій почві йдуть оці башні. І луна це підтверджує, і більш це касається жіночок, бо вони більш по луні йдуть. Ну, а так, в цілому, ось по рибам буде здоров'я більш-менш нормальне. Тобто тут таких вбитих, постраждалих, там, з травмами не повинно бути. Я вам просто описала, що оці всі речі роблять з людьми. Тобто, що означають оці всі карти на Ленорманах більш-менш. Але я це дуже коротко вам сказала. Постраждалих не буде, ідуть просто хронічні захворювання у вас. Вони спровоковуються, розумієте? Ось так. Все, я закінчила розклад на Комунарський район. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звертайтеся, якщо потрібно, за консультацію, є в описі, нажимаєте на назву відео і вам відкривається опис, там ви побачите все. Або проходьте там, де от іде, наприклад, плейлисти, сообщество, так іде, і там є о каналі, там теж ця інформація по моїм контактам є. Все, люди, почуємось, побачимось, па-па.